Мало не втратили дітей. Коли соціальні працівники навідалися до багатодітної родини Голуб-Соколових із села Долинське, то побачили чотирьох голодних та брудних малюків. Батько був п'яний, а мати взагалі невідомо де. Що буде далі, знає Тетяна Блінова.
Сашко, Микита, Вадим та Соня знову щасливі. Вони вдома з батьками. А ще торік у вересні соціальні працівники забрали дітей із родини.
Была угроза жизни и здоровью э, детей, потому что родители, ну, не выполняли должным образом свои обязанности.
Батько Микола ніде не працював. Часто чоловіка бачили нетверезим. У домівці було брудно, діти голодували. Чотирирічна Соня їла траву. Матері малі практично не бачили.
Я в городе работала в магазине. Там каждый день до девяти часов вечера.
Братів та сестру терміново відвезли до Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома», створеного за підтримки фонду Ріната Ахметова.
Наш э, центр создан для того, чтобы помогать э, семьям, которые находятся в сложных жизненных обстоятельствах, чтобы предотвратить изъятие э, ребенка из семьи и сохранить э, семью э, для ребенка.
Тепер мати, коли згадує місяці, що була без дітлахів, не може втримати сліз.
Как будто бы сердце вырвали. Можно? Тяжело было. Когда их забрали, очень тяжело было. И им без нас, и нам без них было очень тяжело. Поэтому мы постарались сделать максимально все побыстрее, чтобы забрать детей назад.
Весь час, поки діти перебували в центрі, з Мариною та Миколою працювали психологи фонду Ахметова. Їхнє завдання – допомогти батькам усвідомити свою роль та дати змогу виправитися заради дітей.
С две тысячи четырнадцатого года, когда центр начал свою работу, а, порядка двух тысяч семей прошли м, через этот центр, и около двух с половиной тысяч детей остались со своими родителями.
Навіть зараз, вже після повернення додому, всі четверо дітлахів ходять до центру «Добре вдома», відвідують заняття, розвивальні та логопедичні. Та головне, вони знають, вдома на них чекають батьки. Тетяна Блінова, Ольга Плужник, События, канал «Україна».